Далі поговоримо про підтримку нашої держави. І ось друга партія винищувачів F шістнадцять від Данії вже прибула до України. Про це повідомив президент нашої держави Володимир Зеленський. Він подякував прем'єр-міністерці Метте Фредеріксен за лідерство у посиленні наших спроможностей у повітрі. Володимир Зеленський зазначив, що надані данцями літаки з першої партії вже збивають російські ракети і рятують наших людей і інфраструктуру. Данія має передати Україні винищувачі F шістнадцять трьома партіями. Шість літаків уже були передані, а загалом Копенгаген планує надати нам дев'ятнадцять літаків. Водночас, скільки F шістнадцять прилетіло цього разу, поки що інформації офіційної немає, вона не уточнюється. Тим часом у С Ш А обіцяють лавину озброєння для України та санкції проти Р Ф. Білий дім розробив стратегію допомоги Україні на останні тижні президентства Джо Байдена. Радник з нацбезпеки Джейк Салліван пообіцяв, що до середини січня Україна отримає від С Ш А сотні тисяч снарядів, тисячі ракет і броньовані автомобілі. Про це він сказав на зустрічі з Андрієм Єрмаком. Пише про це The Guardian. С Ш А також планують розширити навчання наших військових за кордоном. Також готуються нові санкції проти Р Ф. Усе це має посилити позицію України на полі бою і на майбутніх переговорах, переконаний Джейк Салліван. Водночас військовий експерт Олег Катков вважає, що реалізувати цю лавину озброєння можна буде лише в один спосіб. С Ш А передаватимуть нам те, що вони вже давно хочуть списати. Це касетні боєприпаси, це міни, ну і бронетехніка.
Єдиним таким варіантом, який дозволяє реалізувати якраз цю от лавину озброєння, там сотні тисяч снарядів, там сотні рак-, сот-, там тисячі ракет, сотні одиниць різноманітної бронетехніки, це те, що ну, снаряди, це будуть передаватися те, що вже од-, це одно у С Ш А планувалося для списання, це ну, ті самі касетні чудові боєприпаси, це протипіхотні міни, до речі, там вже система Адам, вона артилерійська, цілком може бути от якраз передана значна кількість. Далі, якщо брати от бронетехніку, щось таке важке, то це про те, що буде передаватися Україні у тому стані, в якому воно є.